Друзі, вітаю на каналі. Продовжимо блок знайомитись з MilChat. Що цікаво в MilChat хотів би вам продемонструвати. Дивіться, дуже важливо для комунікації між підрозділами, між військовими, навіть цивільними. Є така дуже чудова функція, а саме слої. Ви створюєте слой. Натискаємо новий слой, пишемо назву цього слою, наприклад, спостереження. Можемо додати опис цього слою, там, розвідка. І обов'язково поставте слой не приватний, а публічний. Для чого це робиться? Ви можете додавати адміністраторів до цього слою, додати редакторів та звичайних наблюдателів. Зберегти. Натискаємо галочку. У нас створився слой спостереження. Вертаємось на карту. Коли ви додасте в контакти своїх знайомих, друзів, контакти, подивіться, як вводити тут дуже легко, так само створювати чати, то люди, яких ви додасте, зможуть гарно бачити ті позначки, які ви наносите. Ви зможете контролювати процес, хто що зможе побачити. На прикладі ви вводите об'єкт, зазначимо ворожу позицію, ВОП. Слой у нас зазначен спостереження, визначені координати даного об'єкту. Ставимо галочку, зберігаємо. І оцей об'єкт на вашому слої буде зазначений. І всі люди, які перебувають у вас в друзях, чи це адміністратор, чи це редактор, наблюдатель, вони всі побачать цей об'єкт. Ось цей об'єкт, ВОП ворожий, зазначений. Повертаємось назад і вертаємось на карту. Ми бачимо, цей об'єкт у нас є.
Це дуже зручно. Коли є певне коло людей, не потрібно буде відсилати кожному окремо. Ви обновили, всі побачили. Ви можете регулювати цей процес. Нагадую, карта дуже зручна. Користуйтесь. Все буде Україна.